Вітаю, малята! Любі діти, відчиняйте серце для добра. Тим, хто поруч, подаруйте крихітку тепла. Адже поруч завжди є той, хто буде радий вашому доброму слову, посмішці, допомозі, з ким би ви хотіли поділитися іграшкою, пожаліти. Це так просто проявляти доброту і відчувати себе при цьому щасливими. Подивіться, яка квітка. Вона на клумбі не цвіте. Ця квітка доброти чарівна у серденьку твоїм росте. Ви б хотіли зробити таку квітку доброти? Так? Тоді приготуйте матеріали та інструменти, як на фото. Звичайно, разом із дорослими. А зараз пальчикова гімнастика. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець лиш повіває, квіточки гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівками кивають і тихо засинають. Знаходимо центр аркуша і кладемо туди середину квітки, а навколо пелюстки. Спочатку наклеїмо серединку квітки. Беремо її в руки, на клейоночку наносимо клей на всю поверхню. І прикладаємо. А тепер зверніть увагу, як ми будемо наклеювати пелюстки. Наклеювати будемо так, щоб не виходили за краї аркуша. Перевертаємо і наносимо клей на краї, ось на гострі краї. А тепер будемо приклеювати. Ось біля серединки притискаємо і так.
Подивіться, яка пелюсточка об'ємна. Такими будуть у нас всі пелюстки. Зверніть увагу, що пелюстки ми наклеюємо на ті місця, де ми викладали їх на початку. Ось спочатку біля серединки і поруч з іншою пелюсткою. Притискаємо краї і тримається усе. Ось я закінчила робити аплікацію квітки доброти. Закриваємо клей, витираємо руки і давайте розглянемо квітку, яку ми зробили. Кожна з пелюсток квітки доброти – це один із її проявів. Щедрість, увага, ніжність, турбота, допомога, чуйність, співпереживання.